Зранку близько шостої години російська армія атакувала селище Інженерне поблизу Херсона. Поранення отримав сімдесятичотирирічний чоловік. За інформацією обласної військової адміністрації, стан чоловіка лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок ранкового обстрілу Тягинки також поранена шістдесятиоднорічна жінка. Минулої доби дванадцятого травня з артилерії та мінометів російські військові обстрілювали корабельний район Херсона. Один із снарядів влучив у будинок Катерини Данилевської. Жінка розказує, обвалилися стіни у кімнатах, пошкоджені вікна та дах.
Вчора в неділю прилетіло в сім тридцять. Ми навіть цього не очікували, так якось все швидко произошло. Навірно, з танка стріляли чи що. Пошкоджило три кімнати у нас. Одна кімната, друга жила кімната і третя жила кімната. Хлопці все, правда, тут нам все зробили. Ну, пострадавших немає, все добре, всі живі, всі здорові. Ми в, ці, в цілому всі, тільки трошки в шокі були, ну, вже трошки сьогодні вже, знаєте, як, оговталися трохи.
Наслідки обстрілу допомагають прибирати волонтери. Минулої доби Херсонську міську територіальну громаду атакували сім разів. Антонівку обстрілювали з танків. Під вогнем було і Садове. Загалом, розказує керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, за минулу добу десять населених пунктів були під обстрілами.
Били з авіації, внаслідок чого обірвані, обірвана електромережа в Високопільській громаді. Там без світла зараз залишається три населених пункти, але найближчим часом комунальники обіцяють поновити. За минулу добу постраждалих не було, на щастя, але є пошкодження чотирьох приватних будинків, мобільна вежа і лінії електропередач.
Продовжує російська армія атакувати Бериславський район. Обстрілювали з різних видів озброєння чотири громади – Бериславську, Високопільську, Новоолександрівську та Тягинську, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог наніс ракетного удару по Високопільській територіальній громаді. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Новоберислав, Михайлівку та Львова. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. За добу жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Вихідні дні також були неспокійними. Під ворожим вогнем окупантів опинилися дві територіальні громади.
Під обстрілами була і Станіславська громада Херсонського району. Через дронову атаку пошкоджено обладнання на об'єкті критичної інфраструктури. Також з артилерії російська армія атакувала селище Велетенське Білозерської громади. Пошкоджений один приватний будинок. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.